Що робити, коли у чоловіка впало сексуальне лібідо, а вас підвищилось? Знаєте, це достатньо типова ситуація у багатьох парах, і тут варто зрозуміти, чому взагалі це може бути. Перше, звісно, це про гормони, тобто їх зміну, зміну рівня тестостерону або гормонів щитоподібної залози. Звісно, хронічна втома, стрес, вигорання і проблеми зі здоров'ям, які людина може просто поки що не усвідомлювати. Але тут другий момент, як же це може впливати на жінку? Коли ви чуєте сексуальну відмову, звісно, це впливає на вашу самооцінку. Але тут мозок відразу починає шукати пояснення. Я йому більше не подобаюсь, він мене не хоче, але насправді тут може бути проблема не вас. І по-третє, що ж робити в цій ситуації? Говорити, не звинувачувати, а пояснювати свої почуття. Запропонувати пройти медичне обстеження, а також дослідити інші форми близькості, наприклад, дотики, масажі, чому б ні. І головне не робити з цього трагедію, тому що це питання вирішується. Якщо це ваша ситуація, пишіть в коментарях, як взагалі ви вирішували цю ситуацію, що ви відчуваєте.